А перед переглядом відео не забудь поставити свій королівський лайк та підписатись на канал. Зробив це? Тоді розпочинаємо. Усім привіт! З вами на зв'язку DelineCustom. Сьогодні позачерговий огляд посилочки з Америки. Ось такий велетенський бокс з написом «Крихке», але по відчуттю пакування не дуже добре, і мені здається, що там якась деталька моделі, напевно, відвалилася. Ну що ж, приступимо до розпаковочки. Забігаючи наперед, хочу сказати, що моделі там доволі цікаві, рідкісні та оригінальні. Ось таке пакування. І ось так цікаво виглядає. Це в нас є декілька двопаків від Hot Wheels, вінтажні моделі, які саме ми зараз будемо дивитися. Ось так гарно я розклав ці моделі заднім фоном. На самі машинки, які там знаходяться, я не дивився. Для мене буде це так само новинкою, як і для вас. Бачимо зразу, що дві однакових коробочки є з різним станом. Бачимо, залишився цінник на цих моделях, і це в нас корвети. Ось такі гарні корвети. Моделі в нас 2002 року випуску. Двопак корветів мав неодноразово різні варіації, але саме така в мене знаходиться на руках перший раз. Доволі прикольний ось цей біленький корвет. Я знаю, що такий знімався в серіалі «Люцифер», тільки він був чорний. І виглядає прекрасно і солідно. На червоному салоні навіть бачимо, є кермо, яке вінтажно оформлене. На таку серединку має хромову. Капот відкривається, модель відкривашка. І оця модель синього корвету, я думаю, так само, що відкривашка. Так, і якщо зглянути на цю, ну, в принципі, все ідентично. Ідентичні моделі. Бачимо логотип Corvette. Ну, мені, напевно, більше подобається та, що біленька. Відставимо цих двох красоточок сюди. І ось такі наступні моделі. Давайте верхню відкриємо. Ну, точніше, розвернемо. Ось такий двопак нас зустрічає. Нереально крута синя модель. Манхеттен. Дуже крута синя модель, гарно виглядає, соковита, також відкривашка. Бачимо Гарно деталізований двигун. І якийсь хотрод, я б його так назвав швидше за все, такого помаранчевого кольору на різних колесах. Спереді бачимо колеса вузенькі, ззаді такі, як у маслкарів, драгові широкі. Не здивуюсь, до речі, якщо синя машина є трьохколісна, що швидше за все, напевно, так і є. Але виглядає офігенно. Цей набір в нас 2001 року випуску, тобто старший за корвети, але виглядає дуже гарно. Запакований, запакований, ніколи не розпаковувався. Шикарний набір. Так, і останній в нас ось такий Ford Motor. Так я, в принципі, і казав, що якась частинка <laughs> все ж таки відвалилася. Мені дуже подобається ось ця модель і ця модель. Скоріш за все, я цей набір навіть лишу собі в колекцію, тому що, блін, ну виглядає просто нереально круто. Ford Motor, Hot Wheels соточка. Бачимо, що акриловий бокс в ідеальному гарному стані. Навіть є якийсь бекграунд, Ford, Ford. І сам набір, ох, який красивий знизу, сам набір 2002 року. Так само, як і Corvette. Навіть є якийсь логотип eBay. Це прикольно, тому що на інших моделях такого немає. І я би хотів би, напевно, розпакувати ось цю модель і подивитися, як вживу вона взагалі виглядає. Будемо розпаковувати. Акуратненько зріжемо пломбу. Це в нас прекрасно вийшло. І відкриємо саму модель. Знаю, що має десь ще приїхати такий самий набір, і він же, скоріш за все, піде на продаж. Це модель я витягнув. Ось такий задній фон. Це, напевно, якась дуже древня модель Форду. З цієї сторони так само. І ось така краса дивакувата виглядає. Бачу, що є проблеми по моделі ось цій. Резинка, бачите, вже прям засахарилася конкретно. І буде проблемно її, я думаю, зняти. Але мене більше всього ось ця модель Форда цікавить. Така вінтажна-вінтажна. Давайте будемо відкривати. Так, тут добре є. З цієї сторони так само.
Відкладемо в сторону, заберемо ось цей шматочок капоту, який вже з 2001 року чи 2002 року болтається всередині з моделями разом. Так, і то все потрібно прибрати. Зараз приберу і будемо знімати резинки. Поки чисто від резинок, вийшла ось така ситуація. Бачу, що резинка дуже сильно в'їлася в покриття моделі. Сама модель початково покрашена в такий бірюзовий колір, а зверху оцей напил білої фарби з хромовою окантовочкою. Можливо, я пізніше спробую його відреставрувати, але наразі ситуація от з цієї сторони виглядає дуже круто. А тут трішки воно пішло не по плану, але нічого страшного. Будемо продовжувати знімати резинки. Дуже сильно зацукрувалися резиночки і дуже добре прилипають до моделей, тому потрібно буде ці моделі зараз знімати з подіуму. Більше всього мені сподобалась ось ця модель. Невеликі розміри, гарна деталізація, легенька, пластиковий дах. Це є Ford Model T з ось таким великим склом лобовим. Ззаді має ось таку деталізацію, це, я так розумію, лампа якась для підсвітки габаритів або щось в цьому дусі. Велике кермо, селектор, можна так його назвати, передач. Ось так виглядає спереду. Доволі хрупка модель, але мені вона дуже сильно сподобалася. Мали деякі проблеми ось тут на арках, де проходила резинка по всій машинці. Прийшлося дуже акуратно знімати резинку, тому що фарба вже була, ну, така трошечки втомлена. І друга модель — це ось такий в нас Ford 56-го року. Так, ось так він виглядає. Має по правій стороні ось таку бідосю. Резинка, бачите, проїла фарбу, попробую то потім заполірувати, можливо, вийде. Дуже гарні колеса на білих вайтволах. Мені дуже сильно сподобалось також дно. Дуже гарно деталізоване, порівняно з сьогоднішніми премами. Ну, це просто ідеал. Відкривається капот спереді. Є також деталізація двигуна, тобто бачимо двигун, циліндри, кастрюлю.
І спереді виглядає дуже соковито. Ну, насправді, салон гарний, вінтажний, вінтажне кермо, навіть бачимо там знову ж таки селектор передач, коробку передач рульового такого типу біля керма. І виглядає просто неймовірно. Попробую зараз якось її відновити трошки, щоб оце не було видно, і покажу далі результат. Пройшло приблизно 20 хвилин. Ось так я підмазав модель. Видно, що модель підфарбовувалась, але це, в принципі, вже не так сильно кидається в очі, як просто, ну, назвемо дефект фарбування. Можливо, ще трошки підполірую, і воно менше буде так виглядати. І будемо зараз ставити всі моделі на п'єдестал. І так, машинки закріпив надійно і буду працювати над акриловим боксом, адже через те, що ось цей капот всередині був не закріплений, він наніс деякі пошкодження самому боксу. Тут бачимо внутрішні царапини, які потрібно буде позабирати. Тут царапини, тут царапини. От зараз буду над тим працювати і через декілька секунд покажу результат. Акриловий бокс почищений, відполірований, поверхневі царапини я забрав, залишились лише ось такі дуже глибинні, які, можливо, як буду мати час, також дополірую і заберу. Запаковуємо в коробочку і ставимо на полицю. Ось такі крутезні моделі були саме в цьому випуску розпаковок посилок з Америки. Маю невеличкий спойлер. Скоро має приїхати ще одна подібна посилка, але там вже буде знаходитися не 4 таких пака, а 10. 10 крутих різних паків. Тому підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання і пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!